Вітаю всіх на курсі G L Design Studio. У цьому відео ми з вами познайомимося з інтерфейсом три D Max. Подивимося на панелі, де вони знаходяться і за що вони відповідають. Також ми познайомимося, що таке Viewport, подивимося, як перемикаються viewport три D Max, та розберемо, чому об'єкти треба розташовувати ближче до центру координат, тобто ближче до нуля. Перша частина інтерфейсу три D Max – це меню бар. Ось він знаходиться вгорі у нас. Дуже суперечлива частина інтерфейсу, бо якісь елементи використовуються часто, якісь дуже рідко. А які вкладки ви будете використовувати дуже часто? Це файл. Тут робляться всі маніпуляції з файлами, тобто відкрити, закрити, зберегти, зробити архів, зробити ануляцію до первинного стану інтерфейсу три D Max. Тобто ось такого, да? Коли ви починаєте працювати. Тобто імпортуєте, експортуєте файли, все, що ви робите з файлами, буде знаходитися у цій вкладці. Тобто з цією вкладкою ви будете працювати. Наступна вкладка Edit. Тут робляться якісь маніпуляції з об'єктами. Зазвичай вони будуть робитися за допомогою гарячих клавіш, але інколи щось може знадобитися вам і саме в цій вкладці. Наступна вкладка Tools, також є багато якихось елементів, які будуть використовуватися. Тому ця вкладка також може вам бути корисною. Наступна вкладка Group також може бути як корисною, так і поставитися гарячі клавіші, за допомогою яких ви можете користуватися цією вкладкою. Тобто, не заходячи у цю вкладку, можна користуватися, відкривати групи, закривати групи, атачити, детачити. Тобто всі маніпуляції з групами можна робити через гарячі клавіші і не заходити у цю вкладку. І чим далі ми будемо рухатися, то е, тим менше вкладки будуть використовуватися. Інколи ми будемо користуватися вкладкою News, Rendering, Customize – це така більш вкладка, де налаштовується інтерфейс три D Max, тобто вона потрібна для того, щоб налаштувати сам інтерфейс. Використовується більше на початку, коли ви перший раз відкрили три D Max.
І ще можуть використовуватися вкладка Scripting. Тобто тут вся інформація з якимись скриптами. Тобто якісь скрипти вам потрібно поставити, все можна зробити через оцю вкладку. Ось. Тобто дуже багато вкладок, які потрібні, дуже багато вкладок, які взагалі можуть вам не знадобитися. Наступна зона, яка знаходиться нижче меню бару, це основна інструментальна панель, де знаходяться всі необхідні нам елементи, такі як відмінити, повторити, прилінкувати, розірвати зв'язок, фільтр по тому, що ми можемо виділяти, чи то геометрія, чи лінії якісь, чи, чи джерела світла, чи може це буде камера. Тобто все ми можемо виділити ось тут. Наступне це виділення. Тобто ми можемо просто виділяти якийсь об'єкт. Далі в нас виділення за назвою якоюсь. Тобто ми можемо виділяти по тому, якщо ми знаємо, як називається наш об'єкт. Далі це типи, за якими можна виділяти. Якщо ми тут натиснемо лівою клавішою миші, то у нас розгорнеться таке віконце. Ми бачимо, що тут дуже багато різних виділень. Далі в нас іде переміщення, потім обертання, наступне масштабування. Далі система координат, яку ми можемо вибрати. Це буде також різна система координат. Ми будемо працювати з різною системою координат. Будемо вибирати там як і local, так і інші системи координат. Далі йдуть в нас прив'язки. Тобто все це, ось цей раз, два, там, три, чотири, п'ять, шість. Тобто всі оці елементи, це є прив'язки, зона прив'язок, з якими ми також будемо в процесі створення інтер'єру будемо працювати. І я більш детальніше про них розповім вам, коли будемо вже працювати з інтер'єром. Далі це відображення, вирівнювання, типи експлорерів, тобто провідників сцени. Це за, по сцені і по шарам. Тут ще вам знадобиться Material Editor і е, кнопка, яка відповідає налаштуванню рендеру. Тобто тут дуже багато різних е, кнопок, різних елементів, з якими ми будемо працювати. Ця панель, вона використовується на дев'яносто відсотків і треба її буде знати. Але на кожну кнопку є своя гаряча клавіша.
І можна буде використовувати гарячі клавіші, щоб не натискати ось тут. Але щось будемо натискати і просто так. Наступна зона, яка знаходиться ось тут з правої сторони, це зона командної панелі. Вона має шість вкладок. Перша з них називається Create, друга в нас називається Modified, третя це Ієрархія, четверта Motion, рух, п'ята називається Display відображення і шоста це Утиліти. Вкладка Create, вона потрібна нам для того, щоб ми могли створювати якісь об'єкти. Це можуть бути і примітивні об'єкти, як Geometry, да? Так і сплайни якісь, тобто лінії, джерела світла, камери, якісь хелпери та якісь е, такі фізичні елементи, як якийсь рух. Е, там, де ми можемо створювати примітивні об'єкти. Якщо ми будемо створювати, наприклад, якийсь бокс, сферу, тобто ми можемо різні об'єкти якраз і створювати за допомогою цієї вкладки. У вкладці Modified ми вже можемо бачити параметри цього об'єкту, тобто його розміри. І також ми будемо з вами працювати у цій вкладці з модифікаторами. Вони знаходяться ось тут. Тут можна тут розгорнути, і тут дуже багато різних різних модифікаторів. Ми будемо працювати тільки з деякими модифікаторами, з якими будемо знайомитися пізніше у наступних наших відео. Ну, якщо ми виберемо будь-який модифікатор, наприклад, Edit Poly, то ми тут бачимо, що є також різні е, варіанти, тобто якісь вкладки, за допомогою яких ми будемо з вами редагувати наші об'єкти. Так, наступна вкладка «Ієрархія». Що це за вкладка? Це вкладка, яка допомагає працювати з опорною точкою, пайвотом. Тобто pivot – це опорна точка, за допомогою якої ми можемо переміщати об'єкт, обертати його або просто масштабувати. І тут ми можемо вибрати, де ми саме хочемо поставити цю опорну точку, за допомогою якої ми можемо також і робити якісь прив'язки.
Ось, наприклад, ми можемо просто порухати в будь-яке місце нашу опорну точку, і вже від цієї точки ми будемо рухати наш об'єкт в різні сторони. Також ця точка буде ключовою точкою, за якою буде обертатися наш об'єкт, відносно якої буде обертатися об'єкт, і відносно якої точки буде масштабуватися об'єкт. Тобто ця вкладка, вона допомагає налаштувати, де буде розташована, де буде розташована оця опорна точка, цей pivot. Наступна вкладка Motion. Це вкладка для анімації. З анімацією ми працювати з вами не будемо. То ми переходимо далі. Наступна вкладка — це у нас дисплей відображення. Тут ми можемо вимикати і вмикати різні категорії. Тобто ми можемо вимкнути Geometry, вимкнути категорію камери, джерела світла, якісь сплайни, хелпери. Ну, тобто всі категорії ми можемо вмикати. Також ми можемо вибирати об'єкт і задавати йому різні значення. Чи це відображення як простий такий бокс, який прозорий становиться, і інші якісь а, параметри задавати йому у цій вкладці. І остання вкладка — це вкладка Утиліти. Це така вкладка, яка буде допомагати вам працювати з тим, що коли ви будете імпортувати або робити експорт якихось об'єктів і багато інших моментів. Більшу частину інтерфейсу три D Max займають в'юпорти. Viewport – це вікно проекції. три D Max має чотири вікна проекції. Три з них це прямі, це топ, фронт і left. І четверте це вікно перспектива, тобто де ми будемо бачити наш об'єкт вже в трьохмірному просторі. Перемикатися між цими вікнами можна з допомогою миші. Або натискаємо ліву клавішу миші, або праву, або колесико. Також можна перемикатися, натиснувши ось тут, де написано на прикладі топ, або фронт, або left, або перспектива. Тобто в будь-якому вікні ми можемо натиснути на цю назву, і у нас з'являється ось такий список. Тут ми можемо вибирати будь-яку е, проекцію, яка нам потрібна, і її відтворити.
Також у нас є ось такий додатковий ViewCube, який допомагає також перемикатися між цими проекціями. І ми можемо тут вибрати будь-яку проекцію, чи то фронт, чи то топ, чи то left. Тобто ми можемо крутитися як завгодно. Також можна обертатися. Цей куб може допомогти вам працювати. Я ним не користуюся, я більше користуюся гарячими клавішами. Тобто я перемикаюся між вікнами гарячою клавішою Alt W. Тобто я вмикаю собі, яку мені треба проекцію за допомогою клавіші Alt W, і працюю вже там. Можна міняти розмір вікон. Тобто ми, якщо візьмемо ось тут за центр між цими вікнами, лівою клавішою миші і будемо тягнути ось так, то ми можемо змінювати розмір ось цих от вікон. Тому ми можемо зробити, наприклад, топ зовсім маленьким, якимось фронт там ще таким довгим, да, і тобто різний розмір вікна робити. Якщо нам треба повернутися до того стану, який був, щоб всі чотири вікна мали однаковий розмір, то ми натискаємо по центру правою клавішою миші і натискаємо Reset. Все, у нас повертаються всі вікна той розмір, який і був. Давайте для прикладу створимо якийсь бокс. Ось дивіться, якщо ми будемо дивитися на перспективу, то ми бачимо три, три, три його сторони. Да? Ми бачимо зверху сторону, і це відповідає у нас проекції топ. Ми бачимо збоку проекцію. Це може бути як фронт, так і left. Тобто зараз ми бачимо, що наша довга сторона відповідає проекції left. І маленька сторона відповідає проекції front. Тобто, якщо ми будемо крутити об'єкт, ми будемо завжди бачити, в якій проекції яка сторона знаходиться. Коли у нас об'єкт підсвічується, то підсвічується він і в кожному з вікон. Якщо ми забираємо це виділення, да, то ми бачимо, що у нас в перспективі він відображається ось таким от а, заповненим кольором, а в інших проекціях він відображається такою проволокою, да, тобто лініями такими просто.
Це можна перемикатися також за допомогою ось тут. У нас є, ми перемикаємося між тим відображенням. Тобто тут є список різних відображень. Давайте там, де перспектива, я покажу вам краще. Тобто тут є різні відображення. Можете натиснути, подивитися, як вони відображаються. Ми можемо працювати як в дефолті, так і у клею. Ну, я працюю інколи і в клею, інколи і в дефолті. Тобто частіше я працюю в клею, коли збираю саму сцену. Потім я перемикаюся вже на дефолт, коли е, роблю матеріали і налаштовую їх, і налаштовую саме е, світло. Тож ми можемо перемикатися між різними ось такими варіантами. Коли у нас е, вімкнено дефолт, да, і нам треба, наприклад, показати ось е, таким чином, да, щоб він відображався м, такими лініями і в перспективі, то ми можемо натиснути гарячу клавішу еф три, і в нас з'явиться ось таке відображення. Також ми можемо натиснути еф три і в будь-якому вікні, тобто це може бути фронт, left, тобто в будь-якому іншому вікні. І також у нас, як бачимо, наш об'єкт, він зробився у кольорі. Якщо ми натиснемо гарячу клавішу еф чотири, то у нас, якщо бачите, ось підсвітилися наші грані. Ну, якщо я зніму виділення, то вони таким нібито кольором трішечки темнішим відображається. Якщо ми змінимо наше відображення на клей, то ми бачимо, що тут воно підсвічується вже, виділяється таким чорним кольором. Тепер давайте поговоримо, чому так важливо, коли ви працюєте в три D Max, щоб ваші об'єкти були ближче до нуля. Давайте згадаємо шкільну програму і саме предмет геометрія. В геометрії ми створювали якісь об'єкти, да, якісь криві за допомогою системи координат. Ми знаємо, що є така система координат, яка має координату X, Y і Z. І кожна з цих координат має як і плюс, так і мінус. І там, де вони перехрещуються, є повний нуль. В три D Max все те ж саме. Ось ці дві чорні лінії І якраз і є наша система координат. Збоку ми бачимо ось такі е, положення цієї системи координат. Тобто зараз у нас Y це цей бік, тобто оця лінія відповідає Y, X це відповідає ось ця. Тобто туди буде плюс, сюди буде мінус. По Y також сюди буде плюс, сюди буде мінус. Z, тобто догори і донизу. Догори плюс, до, донизу це мінус. Там, де воно перехрещується, має нуль. Чому саме важливо, щоб ваші об'єкти були ближче до нуля? Тому що коли ви будете віддалятися, або у вас буде дуже велика сцена, і вам буде треба наблизитися до нуля, ви натискаєте клавішу Z. І воно легко повертається ближче до нуля. Давайте на прикладі покажу. Ось, наприклад, ми створюємо декілька об'єктів і віддаляємося. Да? І тепер ми хочемо наблизитися ближче до нуля, тобто до наших об'єктів. Ми натискаємо Z і все, ми повертаємося, ми бачимо всі наші об'єкти. Якщо у вас якийсь об'єкт буде віддалений від інших, то коли ви будете натискати Z, то ви не будете наближатися до нуля, тобто ви будете наближатися десь до центру між цими об'єктами. Тому дуже варто працювати, щоб ваші об'єкти були ближче до нуля. На цьому, друзі, наш урок підходить до завершення, і ми будемо раді вас бачити у наступних наших відео.